Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись Україна на наступний тиждень, на найближчі 7 днів з 3 по 9 листопада. Загальна по енергіях, як завжди, а потім по небезпеках, по регіонах, по обстрілах подивимось. Покажіть нам загальна по енергіях Україна, період з 3 по 9 листопада. Основні головні енергії, небезпеки та загрози, основні головні події покажіть нам загальним фоном на найближчі 7 днів. Якось знову ж таки цивільне населення в першу чергу, тут і емоційний стан, евакуація з небезпечних місць. Якось тиждень більше увага саме на жінки, діти, саме цивільне населення і логістика. Все, що пов'язано з логістикою, велика небезпека. Знову ж таки, блекаути, можливість блекаутів, але маємо вистояти, як би болісно не було, як би не залякували, які б руйнування не були, але маємо все подолати. Але якось саме небезпека для цивільного населення, логістика і цивільне населення. От більш акцент на цьому. Так, давайте більш детально дивитися. Так, обстріли, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, РСЗВ. Покажіть нам. Обстріли, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, РСЗВ. Покажіть нам. Так, північ Київ, Суми, Чернігів, Житомир. Захід Тернопіль, Рівне, Луцьк, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Львівщина та Хмельниччина. Схід Харківщина та окупована частина Донеччини та Луганщини. Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя та центральні області, Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська.
Тут ворог буде активний, знову ж таки, вести нас якісь обмеження від ресурсів, щоб необхідно було очікувати якогось відновлення ресурсів. Так. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення у центральних регіонах нашої країни з 3 по 9 листопада. Покажіть нам. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Щось біля води або пов'язане з водою, якісь, можливо, дамби, робота ППО, ну, щось таке прям значиме хочуть знищити. Тут ще і від уламків є загроза. Небезпеки та загрози для цивільного населення. От, будь ласка, карта цивільного населення. Цивільне населення, обмеження, тут більше обмеження від руйнування якоїсь інфраструктури. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Ну, на жаль, карти можуть програватися десь і під завалами. Ці карти можуть програватися, на жаль. Хтось може, це багатоповерхівки, десь люди можуть опинитися під завалами. Хай воно так не програється, але я маю попередити. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Ну, принести нам скорботу, печаль. На постійній основі вони вважають це правомірним. Просто от терор цивільного населення. Але тут, в принципі, і держустанови, якісь виробництва також під загрозою. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Десь там нанести втрат. Жінки, діти, повтор певних подій. Тут, знову ж таки, залякування, терор. Цілі не змінюються. Так, Херсон та Запоріжжя. Ну, тут прямо велика агресія. Знову ж таки, все, що пов'язане з ресурсами, якісь великі виробництва, якісь важливі ресурсні об'єкти. Тут і балістика може бути. Щось дуже важливе, дорогоцінне може постраждати. Так, небезпека та загроза для життя та здоров'я цивільного населення. Так, тут не тільки Херсон та Запоріжжя. Тут область, аеропорти, аеродроми, Ці, господі, біля води порти можуть бути. Теж обрізати, перерізати, можливо, перерізати шляхи постачання важливих ресурсів від наших партнерів. Ну і, в принципі, двійка мечів – це про відсутність світла, зв'язку, інтернету. В принципі, цілі як майже по всій Україні одні й ті самі. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Якісь приховані ресурси. Володіть інформацією про приховані ресурси. І це і є їх ціллю. Які ще цілі? Ну, те, що прям певні точки на ці удари будуть цілеспрямовані, бо є певні точки, які внутрішні вороги-колаборанти поздавали через злиту інформацію. Так. Одеса, Миколаїв. Болісні удари багатоповерхівки можуть бути під загрозою, дронові атаки. Теж як певні цілі вже от, по трійці мечів зробити нам боляче. Як є певні цілі, певні точки заплановані. Але це саме от якось цивільне населення. Цивільне населення, багатоповерхівки. Так, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. От дуже багато води. От, прибережна зона. От те, що ближче до пляжі, от ближче до води. От там біснуватися буде диявол. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Знову ж таки, якісь дорогоцінні ресурси, те, чого у нас не так багато. Знищити матеріальні ресурси, якісь крупні виробництва. Знову ж таки, от вичікують такий вдалий момент, щоб нанести нам певні удари. Так, Харківщина та неокупована частина Донеччини та Луганщини. Тут постійна агресія, постійна небезпека, тут і газосховища можуть бути, інформативні атаки, інформативні вкиди. Але, в принципі, тут Постійна загроза з повітря, постійна агресія, от, загроза для дітей і от неочікувані. Це більше про балістику, і взагалі тут якісь комбіновані атаки. Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Харківщина та окупована частина Донеччини та Луганщини. Покажіть нам. Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Терор цивільного населення, жінки, діти, от, і, в принципі, якісь ресурсні об'єкти, те, що нам може бути пов'язано з якоюсь торговлею. Але тут, в принципі, ні, більше карти про те, що це їхня така далекоглядна ціль – терор цивільного населення. Просто от як взяти на ізмор. Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Покажіть нам Харківщина та окупована частина Донеччини та Луганщини. Ну, це у них заплановано як щоденна праця. От постійно нищити так, щоб тиснути на нас, щоб ми йшли з ними на перемовини. Вони вважають, що цими обстрілами вони нас дотиснуть. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Харківщина та окупована частина Донеччини та Луганщини? Дронові атаки, міста прийняття рішень, держустанови, світло, вода, інтернет. Ну, в принципі, все те, що і всюди. Інформативні вкиди проти нашої влади. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Ну, по дияволу. Зробити життя неможливим, щоб люди вже втомилися держати супротив, щоб, ну, я не знаю, як можна так думати, що якщо ми вас будемо тероризувати, то врешті-решт ви станете на наш бік і будете нас підтримувати. Ну, вони думають, що ми будемо згодні на все. Хоча, ну, зрозуміло, під таким тиском можна бути згодним на все, але, ну, все одно опір буде в будь-якому випадку. Навіть після того, навіть якось ну, втихую. Якісь історичні пам'ятки, важливі міста, учбові, медичні заклади, місця загального призначення.
Але тут якось ще десь можливі через воду відселення, от щось пов'язане з водою, може бути, можливо, тут як вплив стихії. Західні регіони. Так. Безпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Західні регіони нашої країни. Знову ж таки, щось пов'язане з водою. Нанести болючіший удар там, де ми не очікуємо, там, де ми впевнені в своєму захисті. Але ну, все одно не досягнення свого результату. Десь вони намагаються щось знищити, але у нас там все має бути добре. Але це пов'язано з ресурсами. Або десь от перебити, знову ж таки, перебити якісь шляхи постачання ресурсів, щоб були затримки. А для цивільного населення небезпеки та загрози. Ну, якісь, на жаль, щось масоване може бути, якийсь масований обстріл, багатоповерхівки саме проти цивільного населення націленість. Якісь нам теж скорботу нанести планують. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів на найближчі 7 днів з 3 по 9 листопада західні регіони нашої країни. Ну, тут більше карти про те, що розповсюдження якоїсь фейкової інформації проти нашої влади. Я вибачаю, що, можливо, не дуже добре видно. В цей раз взяв темненьку колоду. Але, ну, вже як є. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у західних регіонах нашої країни? Знову ж таки, от якісь дорогоцінні ресурси, держустанови і, в принципі, цивільного населення. Як таке комбо.
Ну, якісь, поки що воно не вирішено, але якісь точки у них заплановані, то ще вони зараз на стадії прийняття рішення. Якісь склади можуть бути там, де якась допомога від наших партнерів, те, що нам допомагає стримувати ворога, скажімо так, для нашого захисту ресурси від партнерів. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів на півночі нашої країни? Ну, те, що нам допомагає стримувати ворога, але ця карта про те, що десь можуть намагатися рипатись на кордонах, відволікати. Але, ну, по помірності нічого нового, нічого гіршого, нічого страшнішого бути не має. Навіть навпаки, якісь позитивні новини маємо отримати про якусь допомогу. Але, ну, не все так швидко, як нам би хотілося. Все як завжди. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у північних регіонах нашої країни? Основні головні цілі ворога. Ну, тут матеріальні ресурси, безсонні ночі, от те, що нас підсилює, прям масовий терор. Терор цивільного населення проти ресурсних об'єктів, добробут для населення. Нічого нового карти нам не показують. В усіх регіонах одні й ті самі цілі. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів у північних регіонах нашої країни. Інфраструктура. В першу чергу знищити нашу інфраструктуру. Знищити таким чином, щоб було дуже важко відновити, щоб були великі втрати, щоб треба було вкладати багато коштів на відновлення. Знову ж таки, світло. Перерізати, обмежити світло, інтернет, вода. Просто шляхи, логістика, в принципі, все одно і те саме. ППО, можливо, десь от приховане ППО будуть намагатися знищити. Ну, в принципі, по дияволу. Те, що захищає дорогоцінні ресурси, жінок, дітей, дронові атаки, болісні удари. Ну, на жаль, на жаль. На жаль, нікуди наш божевільний сусід не подівається і небезпека досі лишається. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.